До сезону змагань дві тисячі двадцять п'ятого року з волейболу сидячи готується команда ветеранів російсько-української війни. Тренуються вони у спорткомплексі «Здоров'я». Сьогодні на тренуванні дванадцять хлопців. Олексію Замірку тридцять чотири. Розповідає, поранення отримав на Донеччині під час АТО ООС.
Праву ногу відірвало одразу вище коліна, е, ліва там рятували мені життя і ампутували вже в госпіталі в Дніпрі. Було багато ще поранень: очі, рука, щелепа, голова. Ну, але вже в мене пройшло десять років. Воно вже більш-менш зажило. Ну і зараз залишилось, от що на протез.
У волейбол сидячи, каже, грає з серпня.
Коли приходиш, сідаєш, починаєш грати з такими же, як ти сам, то ти просто переключаєшся на гру. Ти дивишся на м'ячик, ти дивишся, як його спіймати, як його відбити, ти отримуєш задоволення.
Заняття проводить тренерка Оксана Орлова. Каже, до команди можуть долучитися усі охочі. Головне, аби був дозвіл від лікаря.
Волейбол – це командний вид спорту, а команда – це завжди підтримка. Команда – це взагалі така сім'я, яка один одного підтримує, і тому для них це дуже важливо, щоб вони відчували підтримку від команди, від своєї сім'ї, тому що сім'ї також приходять на їхні змагання подивитися, повболівати. І для них це також дуже важливо, що про них не забули, що ми думаємо про них і що ми хочемо, щоб вони розвивалися надалі, щоб вони мали можливість знаходитися в соціумі.
Олександр Говоруха розповідає, до поранення займався волейболом, втім зараз вчиться грати у нього спочатку.
Хто е, не пробував волейбол сидячи, вони думають, що це легко. Але коли вони, е, спробувавши волейбол сидячи, вони розуміють, що це набагато важче, ніж е, сидячи. Тому що потрібно переміщуватись на руках, передачі віддавати руками, все робити руками.
Поранення, розповідає, отримав на Харківському напрямку, потрапив у засідку. Турнікет накладав сам.
Остався без кінцівки, тому що турнікет був накладений шістнадцять годин. Там вже, ну, шансів не було врятувати кінцівку, але якби я вибрав життя, аніж кінцівку, так що це мене й, ну, врятувало.
Загалом у складі команди волейболу сидячи має бути шістнадцять учасників. У Вінницькій чотирьох не вистачає, каже тренерка Оксана Орлова. Тож запрошують до себе ветеранів. Збираються у спорткомплексі тричі на тиждень – у вівторок, середу та п'ятницю. Тривають тренування по дві години. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.